Незалежно від обставин, подарунок на День Святого Миколая має отримати кожна дитина. Так вважають тернопільські меценати, які щороку відвідують Тернопільський центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Тут їх уже традиційно називають помічниками чудотворця.
З дві тисячі чотирнадцятого року починалася ця акція помічників Святого Миколая. І ми вже так взяли під опіку цей заклад для того, щоб виконувати бажання дітей. Ну, побажання всіх різні, бо тут малеча від трьох до п'ятнадцяти років. І в основному діти просять телефони, гаджети, ну, і зв'язок, і іграшки.
Усі свої мрії діти описують у листах до святого за місяць до святкування. Усі дитячі прохання збирає директорка центру, а згодом ці листи передає меценатам.
Справді в цей день відбувається диво, направду диво. Нам, дорослим, можливо, це іноді, так знаєте, трошечки здається нереальним, але насправді це справді чудо. Тому що саме на це свято до нас приходять ті люди, які мають можливість, а найголовніше мають бажання виконати ці прохання.
Меценати, які щороку допомагають вихователям центру, цього року закупили дороговартісну техніку, про яку діти написали у листах до Миколая. Меценати переконані, що у такий непростий час діти повинні отримати подарунки, про які так довго мріяли.
Ці традиції, які склалися здавна в нас на Тернопіллі, це добра християнська традиція дарувати дітям подарунки, дарувати дітям радість, дарувати дітям емоцію, емоцію щастя, відчуття задоволеності. І кожен рік, коли я сюди приходжу, найскладніше це усвідомлювати, що є такі дітки,
Цього року дороговартісні подарунки отримали двадцять сім вихованців Тернопільського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Вихователі ж сподіваються, що вже наступного свята усі ці діти розпаковуватимуть подарунки вже у колі нових родин.